Так, появилась можливість записати відео. Зараз вам запишу. Стосовно, як закладати шину. Шину на, фу, блядь, ланцюг на шину. Короче, бензопила. Я багато шукав відео, щось в Ютубі не міг знайти нічого толкового. Тобто, яка була причина? В тому, що я не міг. Тобто я заставляю шину, присобачив сюди, чікс, а воно стерчить, воно типу задовго. Я думаю, блін, як її затягнути, то все, заховати. І що? І не вийшло, коротше. Так як я тупе затягнути, мені навіть чат GPT не допоміг. Ну ладно. Яка суть? Спершу ми закладаємо тут, оця де зв'язочка, закладаємо ланцюг. Після того, як ми його заклали, тоді ми беремо шину. Так, чекайте, бо немає цього. Як би це показати? Курва. Нема куди сперти. О, що ти? Щось вийшло. Беремо цю шину. Закладаємо носик. Ось. Чик-чик. Короче, яка суть відео? Як натягнути цю? От, як натягнути правильно. Воно ніби просто, але мені не вийшло. Що, ми закладаємо ці два болтика. Ось тут чик-чик-чик. Закладаємо. Наїбав. Спочатку закладаємо шину, болтики. Тоді вона якраз має сховатися під оцей диск. Тобто цю, тут ця зірочка. І хуяк. Тако, тако, тако. Населяємо. Що, ми населили, так? Да? Бляха, не видно. Населяємо, населяємо. Після цього, от ми типу так плюс-мінус заклали. Там зубчики попадають на зірочку. Тепер треба, щоб зубчики попадали в шину. Все, чик-чик. Воно сіло. Ой, саме головне. Хоч потім наріжу. Просто тянемо, блядь, не видно. Курва, як молдаван. Все, ми бачимо, що вже закладено. Так? І тепер нам треба просто шину потягнути туди, саму шину цю, туди. І так воно натягується. Я охуїв, коли я це дізнався.
Ну, я дитина балкона, якщо що. Все, натягнув. І що? І воно в натяжку. Все, і тоді вже цією кришкою, коробкою, як там воно називається, не пам'ятаю. Накриваємо. Чекай, ладно. Все, цією накриваємо. Не попускаємо цей шину, ну, тобто тримаємо в руці в натяжку її. Все, я офігів, коли я. Та це такий оргазм, капець. Це тепер мій любимий інструмент. Та я що, мені 24 роки, я, типу, в цьому ділі затягнутий, але починаю потрохи роздуплятися, бо то капець. Тупе затягнуте. Все, досі тримаю натяжку. Чик-чик-чик-чик. Закручуємо. До речі, дуже сильно перезагружає тебе як людину, твій настрій. Всякі біси вилазять з тебе, коли ти копаєш, косиш траву і пиляєш все довкола, ріжеш. Кайфи. Ой-ой-ой. Все чітко. Ну, все, пока. Коротше, не знаю, чи це інформативно буде. Толком нічого я і не показав. Так, ладно, пока-пока.